Шановні українці, всім доброго здоров'я. Автопідбір Київ. Хочу, не хотів, але вимушений поговорити про Т Ц К і про те, що зараз відбувається масована атака, інформаційна атака Росії на наші пабліки, соцмережі і таке інше. Їх, звичайно, підтримують деякі українці, що для мене взагалі щось із ряду вон, я не розумію цих людей, причому не розумію не з позиції е, держави, чи з позиції патріота, чи з позиції будь-якої іншої, а навіть з позиції їх, моя хата з краю. Е, я маю на увазі тих росі... росіян, кажу, хоча десь близько по Фрейду. Е, тих українців, які в коментарях пишуть, що там Т Ц К не люди, що їх пора стріляти, там і е, пора брати зброю. Ну, звичайно, це пишуть дев'яносто відсотків російські боти, але, але видно іноді, що їм піддакують дійсно українці. Так, більшість їх виїхала за кордон, а за кордону, як кажуть, завжди краще видно. Їм там скучно, і вони вирішують відстоювати не те, що треба. Ну, це така позиція. Плюс вони там дивляться здебільшого російські канали, бо наших, на жаль, транслюється небагато в Європі. Ну і це теж відповідь. Ще якась частина цих українців – це біженці, у яких досі є трошки ватного мозку. Навіть після того, що сталося, стільки років зомбовані ящиком Росії, вони досі не оговтались від цього. І, ну, чи зневажати їх там, чи ненавидити за це, ну, тут велике питання, бо е, у Росії, як в свій час в Радянському Союзі, є цілі інститути, які досліджують ці речі і дійсно сприяють, впливають на мозок людини через пропаганду. Ну, на жаль, це факт. Більшість їх добровольців, ну, дійсно добровольців, що в двадцять другому пішли на цю кляту війну, вони впевнені, що Україна мала напасти на них і готувала напад. <laughs> Хоча три місяці вони збирали свою армію біля наших кордонів, і в перший день, це було явно видно, в перший день вони пройшли майже до Києва. Де ми збирали ті війська, з якої сторони? А з іншої сторони вони захопили до Дніпра майже все без спротиву. Тобто ми готувались, вочевидь, ще раніше напасти на Росію, е- концентрували війська, і де вони всі ділись? А тільки коли ми почали підтягувати з глибини України війська і дали їм просратись, вигнали їх назад з більшості захваченої території. Ну, для них це не аргумент, просто, ну, типу, збирались напасти. Бо так їм сказали по Т В, друзі, ну, це треба розуміти, що у людей так вже влаштован мозок, критичного мислення нема, вони вірять всьому, що кажуть по телевізору. Нагадаю, що ці люди заряджали воду з телевізора Кашпіровським і багато чого іншого. Але зараз не про це. Зараз не про це, про все ж таки про Т Ц К. Я е, повернув з думки, що я мав на увазі, коли вважаю дивним поведінку наших українців, які підтримують е, російських ботів. Тому що навіть з позиції «моя хата з краю», повернусь до цього виразу, якщо ти боїшся, не хочеш, а жодна адекватна людина не хоче воювати, це, ну, абсолютно нормально. Вийти з зони комфорту – це нормально. Не, небажання вийти з зони комфорту. Е, ніколи не було в житті гарної мобілізації. Ніколи ніхто не вигадав гарний закон про мобілізацію. Це все е, через коліно. І, на жаль, так, ну, так склалось. Ніхто е, не хоче сам кидати сім'ю, родину, дім, звичний спосіб життя і йти кудись в окопи в, в сирій гнилі, де ще й по тебе стріляють. Ну, це факт. І, власне, якщо з позиції цієї дивитися, що людина не хоче, не може, боїться принципово і так далі, для чого ти зриваєш процес мобілізації інших? Бо тебе почитають такі самі, як ти, хто, можливо, мав іншу думку, і скажуть: ого, це ж нас на убой відправляють. Для чого ви це пишете? Розумієте, по-перше, ви зриваєте мобілізацію, ви ризикуєте своїм життям, життям своїх близьких. Якщо прорветься фронт, що робили росіяни на захоплених територіях, можна подивитись в мережі, достатньо фактів, якщо ви особисто не бачили цього очима. І ви мусите розуміти, що з вами буде. Це перший момент. Тобто ви ризикуєте і своїми чужими життями, якщо підтримуєте російські вкиди щодо зриву мобілізації. І ви підбурюєте тих людей, які, можливо, мали іншу думку, підбурюєте робити так само. Тобто це ідіотизм взагалі якогось рівня вісімдесятого. Ви розумієте це? Ну, це ж для чого ви це робите? Якщо вже накопилось в тебе стільки жовчі, що тобі треба виплеснути, ну зайди ти в російський паблік. Там, де освободителі, там, де ні шагу назад, своїх не бросаємо і все таке інше.
І візьми там, ну виригай це все, і, і стане тобі легше. Для чого ти заходиш на інформаційні помийки типу Т С Н, там Канал двадцять чотири і так далі, в тому ж Фейсбуці, е, які хайпують на будь-якому скандалі, які не зважають на якусь лінію держави, на якусь інформаційну війну, вони е, в ефір плюють все, що тільки можна, аби здобути якісь перегляди і лайки. Ну, для чого ти там це пишеш? Щоб почитали інші українці? Чесно вам скажу, мені не зрозумілі ці люди. І зараз побачите, в коментарях під цим відео їх теж буде достатньо. Так, будуть частково боти Р Ф. Я їх блокую, намагаюся, але вони все одно лізуть, бо їх мільйони. Їх мільйони, вони на це викидають величезні кошти, просто величезні. І, звичайно, це працює. Як би там не було, це працює. Оці от підриви Т Ц К, там біля Т Ц К, це, звичайно, не українці. По-перше, ті, у кого хата з краю, вони в житті не підуть щось зривати. Аби вони мали бажання щось зривати, вони пішли б на війну. Це роблять агентура. Здебільшого наркомани, скільки їх вже ловили, кожен з десяти дев'ять наркоманів. Ну, вони за гроші роблять все, і, на жаль, маємо, що маємо. Е- і люди пишуть, все, настав час, піднімаємось там. Вони це не своїми словами навіть це пишуть. Е- я е- досліджував той самий Фейсбук, і якщо відкрити новосні канали, ті, що я перелічив, і ті, Україна онлайн, там, Патріоти України, їх безліч, е, то навіть прослідковується один і той самий вираз. Різні люди, це не люди, це боти. У них обов'язково якась собачка, чи хтось з дитиною, чи якась квіточка. Відкриваєш профіль, там буквально дві фотографії і пусто. Якісь є друзі, вони один з одним дружать, за цього, за рахунок цього вони набирають, набувають друзів. Жодної активності в стрічці. Здебільшого це двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік е- створений профіль. І вони один той самий наратив. Колись там в Т Ц К когось вбили. Там щось, бусифікація. Ну і все це, оця вся е- російська оця дурня, вона вся втілена там. І коли людина свідомо читає оце все, всмоктує це все, вона починає говорити такими самими наративами. Тому ти дивишся, рашабот, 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 потім клац, наче свій, дивишся, є якісь фотки там, е, якась історія, людина щось колись розповідала, знімала там родину і так далі. І вона той самої фрази. Або це куплений профіль, бо вони покупляють профілі, це дійсно проскакувало неодноразово, реальні профілі. Або просто людина начиталась і починає з себе вивергати це саме. Ну, власне, для чого я взагалі це пишу відео? Це не наш профіль. Але слухайте, ну, треба ж якось бути вибірковими в інформаційній війні, взагалі в своїх дописах і, в принципі, розуміти те, що ви робите. Для чого ви це робите? Які будуть наслідки цього, що ви робите? Ще в двадцять другому році я, я казав, повоюємо всі, бо ця війна надовго, і нас не так багато, і у нас нема розкоші зібрати бурятів, тувінців, чувашів, там, хто там, чукчей, які за нас, чи корейців, які за нас будуть відстоювати нашу державу. Немає, немає, повоюємо всі, ви маєте це прийняти. І зараз все, що ви можете зробити, це хоча б не відсвічувати. Якщо ви не готові підтримати державу, не відсвічуйте, не робіть е, кроки, які сприяють, допомагають Росії. Не робіть цього, ну майте ж ви розум, шановні. Я пояснив, чому, навіть якщо не з позиції держави, чи з позиції патріотизму, чи з позиції здорового глузду, то хоча б з позиції «моя хата з краю». Не робіть так, щоб вам не було кому, кому вас захищати. На фронті скінчуються люди, ті, які туди пішли вже після двох-трьох поранень, е- воюють досі. Невже цього не зрозуміло? Коли вони скінчаться, то орки прийдуть сюди. І повірте мені, я був в окупації, я був на фронті з чотирнадцятого року, е- приємного буде мало. Повірте мені, там ви вже не відкриєте свого рота. Е- Або вам не дадуть, або вас просто застрелять. Трошки сумбурно вийшло, але я дуже сподіваюся, що хоча б до якоїсь частки людей я доніс цю думку, які досі в рожевих окулярах, що до них ніхто не прийде. Прийде, шановні, якщо хлопці не стримають на фронті навалу, то прийде. І там вже не буде у вас зовсім ніяких прав, свобод і можливості висказати бодай щось. Слава Україні! Ми переможемо!